Сьогодні наша передача буде тематична. Вітаю вас, брати і сестри, дороге товариство, слава Богу! І поговоримо ми сьогодні про стриманість на церковно-слав'янській мові воздержання. Та покладемо в основу нашої розмови слова Христа. От Луки Святаго Евангелия чтение, глава двадцатая. И вопросивши Христа, глаголише: Учителю, достоит ли нам кесареве дань даяти или ни? Разумев же их лукавство, рече к ним: что мя искушаете? Покажите ми цату, чий имать образен и надписание. Отвещавши его, же рекоша кесарев, он же рече им: воздадите убо, яже кесарева кесареві, а яже Божия Богові. Знамениті слова Христа про те, що те, що Боже, віддавайте Богові, те, що земне або належить кесарю, хай буде земним. Навчитися у цьому розділенню, значить і почати спасатися. Чому? Іноді, коли ми говоримо про християнство, ми чуємо любов, прощення, мир. Та до цього треба дійти. Початок же усіх чеснот, добродетелей, називається стриманість, тобто вміння людини утримати себе від того, що Богові противно. Ось Господь це забороняє, і я утримуюсь. Зараз нам так не вистачає цієї стриманості. Ось дивіться, і Верховна Рада, і суспільство, і побут наш, він страждає від того, що ми не стримані. Звідси ж образи, кривди, звідси ж і оте зло, що руйнує відносини між людьми. Тому стриманість – це початок спасіння. Стриманість взагалі, навіть якщо і без уваги до віри брати, вона дуже корисна. Він стриманий у словах, тобто він думає, що говорить, він говорить мудро, він не ображає. Він стриманий у вчинках, він злі або негарні вчинки не робить, тому що він добре все продумав. Це зашкодить комусь, це зашкодить мені. А якщо ж стриманість ми зв'язуємо з Богом, то, я вже повторююсь, це означає, що людина не чинить того, що Богові противно. Де ще ми приймаємо стриманість, де ми її користуємося? Те, що душі нашій не корисно, те, що марнує наш час, тобто духовно наша душа не збагачується. Також стриманість допомагає від цього відсторонитися. Ось іноді кажуть, телевізор – крадій часу. І це мудрі слова. Ми багато дивимося, багато що дізнаємося. Та так, чи корисно нам це перебування біля телевізора багаточасове, бездумне, коли людина передивляється все підряд? Щось подивилася, більшість забула, а час змарнувала.
Тому стриманість – це дуже корисна річ, а також стриманість дуже порядна і сильна, коли ми відсторонюємо від себе і такі собі наші вчинки, що геть нерозумні, яких немає сенсу, які не направлені ні на користь людям, ні на користь Богові. Тому треба вміти користуватися стриманістю, треба шукати цю стриманість, треба себе контролювати. І з початком стриманості починається спасіння. Тому іноді треба спитати себе, ось я зараз говорю про любов, про чесноти, про інше. Та чи стриманий я? Чи став я на ту першу сходинку спасіння? Чи користуюся я цією стриманістю? Чи воздержання являється для мене силою та бажаним? Адже це так потрібно. Будьмо ж, брати і сестри, стриманими.
В Свято-Успенському архієрейському соборі знаходиться головна його святиня. Це чудотворна ікона Божої Матері, яка називається Подільська. Називається тому, що від району, де знаходиться цей храм. Основних історичних даних по походженню ікони немає. По одній із версій, ікона була написана для дерев'яного храму. По іншій із версій, ікона була знайдена на криниці біля храму. Ікона Божої Матері Подільська є точною копією ікони Божої Матері Барської. Особливе вшанування ікони Божої Матері Подільська сталося тоді, коли в тисяча вісімсот сімдесят другому році у місті Житомирі спихнула епідемія холери. І після того, як був звершений хресний хід вулицями міста Житомира, епідемія холери почала згасати. І в знак цього чуда була встановлена традиція в свято Успіння Божої Матері звершувати хресний хід іконою, чудотворною іконою по вулицям міста Житомира. Коли в радянські часи храм був закритий, віруючі змогли зберегти ікону і передати її в Свято-Преображенський кафедральний собор. І коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році віруючим повернули храм, то ікона торжественною ходою з Свято-Преображенського кафедрального собору вернулася у свій рідний храм. І перед нею була запалена неугасима лампадка, як свідчення любові православної людини до Божої Матері. З дві тисячі другого року возродилася традиція, коли в свято Успіння Божої Матері звершується хресна хода з чудотворною іконою по вулицям міста Житомира. У дві тисячі п'ятнадцятому році Священний синод Української православної церкви офіційно встановив святкування ікони Божої Матері Подільська п'ятого вересня. І тому з дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятого вересня, по благословінню Високопреосвященнішого Нікодима, архієпископа Житомирського Новоград-Волинського, після урочистої літургії богослужіння з духовенством всієї Житомирської єпархії на чолі з ар-, з правлячим архієреєм, з віруючими та з паломниками відбувається хресний хід з чудотворною іконою по вулицям міста Житомира. І тому нехай Божа Матір усі нам допомагає, дає нам духовні сили, дає нам духовної наснаги, покриває своїм чесним омофором всіх, хто приходить в цей храм, хто шукає стежину до Бога, хто хоче наближатися до Бога, до Царства Небесного. Храм постійно відновлюється, з кожним роком все стає кращим, а саме головне – відновлює і будує храми Духа Святого в людських серцях.